тридцятого березня пішов з життя Олег Міхневич. Свою трудову діяльність він розпочав на ЧАЕС у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року лаборантом-дозиметристом. Маючи медичну освіту, із перших місяців війни пішов на фронт парамедиком. До останнього залишався на бойовому посту, рятуючи побратимів. Себе врятувати не зміг. Вічна пам'ять герою. Похорон відбувся другого квітня у селі Пакуль.
Упокой, Господи, душу усопшего раба Твоего, благослови Отца, Сына и Святого Духа Господа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Болезнь ни печаль, ни воздыхание, но жизнь бесконечная. Сам един еси бессмертный, сотворивый и создавый человека, земне убо от земли создахомся, и в землю тую же пойдем.
Брати і сестри, сьогодні плаче природа, сьогодні плаче Пакуль, плаче Slavutich і плаче вся наша країна. Бо ще одного героя, ще одного воїна ми проважаємо, на жаль, у вічність. А хотілося б проважати кудись на відпочинок або якесь добре спілкування з друзями. Тепер ще й, розуміємося, з однополчанами, як то кажуть, зі своїми. Новоспочилий рятував життя інших, але, на жаль, не зміг зберегти своє. І скільки їх, тих наших славних воїнів, захисників, які через безумство отих, хто прийшли на нашу землю, сьогодні переходять в вічність. Але ми переконані, що і там, у вічності, куди, на жаль, знову ж кажемо, Господь забирає наших найкращих захисників, вони там нас будуть зустрічати. І тепер від нас залежить, якою буде ця зустріч. І чи не буде нам перед ними потім соромно, коли ми туди прийдемо у вічність в свій час. Бо вони нам показали, як правильно, як чесно, як порядно, як захищати, як не лукавити, як стати тими, якими насправді ми всі маємо бути. Тому ми маємо рівнятися на Олега і на всіх наших славних захисників, які, на жаль, На жаль, від нас забрала ця клята війна. І ми повинні взяти на себе те, що вони не зробили, понести вперед. Все те добре і благе, що вони робили, ми повинні понести. І коли ми кажемо, оце наше гасло «Герої не вмирають», воно має, воно лише тоді дієве, коли ми беремо на себе не просто пам'ять, а ті труди, які насправді потрібно понести. Царство Небесне новоспочилому воїну, сил вам, рідні, друзі, побратими, і дай нам, Боже, миру на нашу землю і перемоги нам, тому що ми в себе, ми на своїй землі, ми себе захищаємо. Ми ні на кого не нападали, ми ні в кого нічого не відбирали, ми хочемо жити тут, в себе, так, як вміємо. І ось саме за це стояв Олег. Тому вічна пам'ять тобі, воїне славний, і поклон всім нашим воїнам, тим, хто вже там, і честь, і хвала, і слава тим, хто тут. Тому слава Богу, слава Богу в Україні і слава Україні!
Можна вимовити словами всю ту біль, яку відчувають зараз рідні, близькі і кожна людина, яка тут знаходиться, і так по всій Україні. На жаль, трагічний сьогодні день. Олег Анатолійович віддав, віддав за спокій і мир в кожному нашому домі саме найцінніше, що є у нього й було, це своє життя. За волю, за незалежність.